Близько опівночі ворог завдав по Харкову ударів дронами типу «Шахед». Зафіксоване влучання у триповерхову будівлю навчального закладу в Салтівському районі, повідомили у штабі оборони. За даними рятувальників, там виникла пожежа.
Сталася часткова руйнація конструкцій другого і третього поверхів, перекриття та даху. Пожежа спалахнула на площі близько 200 квадратних метрів. У будівлі попередньо не було людей.
Ще три прильоти зафіксовані на території спорткомплексу у Шевченківському районі.
Частково пошкоджено двоповерхову будівлю. Пожежі не було. Поранений один чоловік, госпіталізований до медичного закладу. Підрозділи ДСНС залучались для перевірки.
Протягом доби ворог обстрілював населені пункти і прикордоння, інформують у штабі оборони.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Уди, Ветеринарне, Стариця, Вовчанськ, Колодязне, Новомлинськ та інші населені пункти.
Пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди, сталися пожежі, зазначають рятувальники.
Так, о пів на 15 окупанти вдарили по пшеничному полі в селі Андріївка Великобурлуцької громади. Загорілась пшениця на корені на площі 2,5 гектари. Вогонь загасили місцеві фермери підручними засобами.
В області також тривають роботи з розмінування. Щодо ситуації на фронті, то за даними штабу оборони, на Куп'янському напрямку минулої доби наші воїни успішно відбили чергову спробу ворожого штурму в районі східніше Берестового. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків Новини.